Вийшли на цей шлях прийняття рішення. Всі учасники розширеної наради оперативного штабу по координації спільних дій надали інформацію. І за результатами засідання штабу я хочу звернутися до населення області, до депутатів місцевих рад всіх рівнів, до керівників районів, забезпечити все можливе для того, щоб населення утримувало спокій, щоб люди до відповідних команд і розпоряджень штабу не йшли зараз до військкоматів, тому що в нас не йде мобілізація. Не було паніки, але всі мають бути готовими і всі системи мають функціонувати щодо життєзабезпечення області. Для цього повинні прикласти всі свої зусилля керівники всіх рівнів. Це перше. Друге. Всі служби на випадок, якщо буде введений військовий стан, і ми не можемо виключати таку ситуацію, то завтра збирається штаб, який очолює військовий комісар області. Проходить уточнення всього мобілізаційних заходів. Другий напрям – це охорона важливих державних об'єктів, а їх є вісімнадцять в області, об'єктів, які мають високий ступінь небезпеки, три арсенали зброї в області, які переходять на особливий режим охорони. Все це буде визначати той штаб, який буде проводити обласний комісар. Згідно інструкцій, які в умовах підвищеної бойової готовності ми не маємо, не маємо права повідомляти суспільству і людям, хочу сказати, що координується з приміщення обласної державної адміністрації. Це передбачено законодавством і інструкціями. Він знаходиться по вулиці Шевченка, сім. Обласна державна адміністрація. Крапка. Тепер запитання.
Кажуть, е, вже, ну, не знаю, паніка ні, що вам казали військові, в Сеньківці танки російські стоять. Е, Що відомо?
Хочу вам повідомити, що Північний центр розвідки знаходиться на території Чернігова і Чернігівської області. Він контролює ситуацію і доповідає оперативно. Державна прикордонна служба повідомляє, що на державному кордоні протяжністю більше ста вісімдесяти кілометрів ситуація є стабільною і контрольованою. За дорученням штабу і військового комісара, мною особисто вчора було прийнято рішення координації всіх дій щодо охорони державного кордону по території Російської Федерації і Республіки Білорусь. Вчора з вечора Білорусь закрила кордони. Російська Федерація, кордон функціонував, але він був у посиленому режимі. Прикордонні служби по всій смузі і в пунктах переходу мають посилений режим пропуску. Порушень е, перетину кордону за ніч і станом на цю хвилину немає. Є інформація, яка не може бути мною розповсюджена в силу її рівня секретності, але ми можемо інформувати про те, що і російська сторона перейшла на посилений режим охорони своїх кордонів, в тому числі і пунктів переходу. Можу інформувати населення, що фактично в три рази за останні три доби зменшився потік пасажирів, вантажів і машин. Фактично знаходиться повна тишина по всій лінії кордону. Державна прикордонна служба констатує, що на кордоні абсолютно спокійно і ніякої паніки немає. Але треба зазначити, що Збройні сили Російської Федерації теж знаходяться недалеко від кордонів України в частині смуги якраз території Чернігівської області. У нас є об'єкти, які ми прийняли рішення взяти під особливий режим охорони, в тому числі в прикордонній смузі. Все, крапка.
Скажіть, будь ласка, ви сказали, що щоб народ не йшов саме у військкомати, так, повної мобілізації зараз не відбувається. А як ви поясните тоді, можливо, ту ситуацію, що, от, наприклад, спілкувалися з районами, зокрема із Щорським, там а, а, до військовозобов'язаних приходять додому, вручають повістки до військкомату?
Військовий комісар повідомив про те, що йдуть десятиденні навчання, які передбачені відповідним планом для проведення підготовки до мобілізації населення. Це так звані навчальні плани.
Повідомлення і уточнення – це не є повістки мобілізаційні, це є інформування населення для уточнення особового складу, який має бути уточнений, облікований і отримати відповідні інструкції на випадок оголошення мобілізації. Мобілізаційні заходи передбачають собою цілий, цілу низку е, комплексних е, міроприємств, які виконують комісаріати. Це і особовий склад, це і матеріально-технічне забезпечення в період мобілізації, це і транспортні засоби. І я можу про це говорити тільки в частині як керівник обласної ради, тому що в своїй компетенції я маю забезпечити координацію і функціонування з головами обласних районних рад, в тому числі і районних адміністрацій по горизонталі, у допомозі і забезпеченні проведення мобілізації на місцях. Що мається на увазі? Всі керівники мають діяти і мають відпрацювати в період навчання, як їм діяти на рахунок оголошення мобілізації. Якщо сказати простіше, то комісаріат е, обліковує особовий склад, а керівники забезпечують тим же самим ге ес емом, паливно-мастильними матеріалами, транспортом. Тобто кожен знає, куди йде, на яку машину він сідає, куди він їде, де будуть пункти збору, де буде харчування цих людей як в разі мобілізації і так далі. Тобто є відповідні інструкції, які виконуються. Органи місцевого самоврядування повністю сприяють відповідно мобілізаційного плану. От. Хочу сказати, що суто психологічно в разі, в разі оголошення мобілізації всі повинні знати, що тоді е, вся повнота влади в період в разі оголошення е, військового становища фактично розпорядженням військового комісара, який очолює штаб, матеріальні ресурси залучаються, конфісковуються для воєнних цілей.
Чи буде якийсь інформаційний центр для журналістів у цей час?
Якщо будуть такі виклики, тоді ми всі з вами отримуємо тільки розпорядження керівника штабу. Відповідно до чинного законодавства, таким керівником штабу стає і прирівнюється до командуючого в регіоні голова обласної державної адміністрації.
На жаль, голові обласної ради такі повноваження не надані законом. Але я ініціював координаційну раду і координаційний штаб для того, щоб в разі призначення нового голови обласної державної адміністрації він міг бути готовим до проведення таких заходів. Тобто всі служби, хто входить до штабу, мають бути готовими. То в Чернігівській області є злагоджена робота цих всіх служб. Координується вона Чернігівським обласним комісаром. Я, як перша посадова особа, як основний координатор, виконав свою пряму функцію відповідно до Конституції і закону про місцеве самоврядування.
Вам щось відомо, хто може очолити державну адміністрацію, коли?
Перед засіданням я зв'язувався із приймальнею виконуючого обов'язки президента України Олександром Валентиновичем Турчиновим. Я мав з ним сьогодні вранішню розмову о дев'ятій годині тридцять хвилин і хочу ще раз наголосити, що це зафіксовано факсограмою моєю як голови обласної ради у цій частині. В області не призначено голову обласної державної адміністрації, начальника У М В С і прокурора області. Сьогодні, до речі, були виконуючі обов'язки. Враховуючи складність ситуації, як голова обласної ради прошу вас прискорити призначення голови обласної державної адміністрації, керівників правоохоронних органів, які за фаховими здібностями будуть відповідати вимогам сучасного моменту. Це є моя позиція і це є моя компетенція звернутися і прискорити це зробити. Чому я це прискорював? Тому що ви розумієте, що в разі оголошення, то це є виключна компетенція голови О Д А, якого немає. Це є випереджувальний крок. До засідання за п'ятнадцять хвилин у мене інформація, що виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради України Турчинов зібрав нараду і вирішується питання призначення голів облдержадміністрацій там, де вони не призначені в Україні, в тому числі і по Чернігівщині. Я думаю, що, можливо, вже в ці хвилини готується указ, а можливо, до вечора ми вже будемо з очільником повноцінним області і керівником обласної державної адміністрації. На завершення хочу запевнити, кого б не призначили головою обласної державної адміністрації, я готовий співпрацювати з ним. Цього, цього вимагає сама ситуація в регіоні. Хочу сказати наступне. Враховуючи те, що я і короткий термін заступивши на цю посаду, Є тою посадовою особою, яка концентрує в собі і є найбільш поінформованою про ту ситуацію, яка є в області. Про це знають і силовий блок, про це знає керівництво держави, про це знають народні депутати. Я взяв відповідальність за цю координацію, я їм доповів всім цю інформацію, мій телефон є відкритий, я цілодобово знаходжусь в обласній раді і цим підтверджую, що місцева влада є, вона діє, ситуація контрольована, є чергування, всю цю ніч я знаходився теж тут, координував, збирав всю оперативну інформацію, ввів режим доповідей, через годину мені доповідають всі служби, і я завжди кожну хвилину готовий доповісти Верховному головнокомандуючому, хто є, виконуючий обов'язки президента України, голові Верховної Ради, міністру оборони про ту ситуацію, яка є на території області. В разі призначення нового очільника голови О Д А я готовий передати всю цю інформацію, передати всю документацію і підготовлений проект розпорядження, який він має в першу чергу підписати негайно.